Працівники філії Вільногірський гірничо-металургійний комбінат, містяни і гості міста знають, що Палац культури та спорту «Металург» щороку дивує і радує дітей новорічними виставами та розвагами біля ялинки. І початок 2023-го також не винятковий. Навіть тривожні сирени війни не відібрали свято у малечі.
Час, в якому живе вся наша країна з 24 лютого 2022 року, вимагала від кожного з нас шалену відповідальність за підготовку до новорічно-різдвяних свят. Починаючи з липня 2022 року, поступово народжувались ідеї вистави. Мої власні відчуття та відчуття заступника директора Оксани Посунько щодо головної ідеї вистави повністю співпали та надихнули нас. Була поставлена головна мета вистави – збереження унікального українського колориту, підтримка культурної спадщини нашого народу та можливість вкотре довести велич українського народу, його витримку, силу та стійкість. Робота по розробці сценарію та написанню текстів виконувалась заступником директора Оксаною Посунько за допомогою доброго друга нашого палацу Любові Андрушка, вчителя початкових класів Вільногірського ліцею номер 2. Паралельно велась робота неймовірних масштабів. Виготовлялись декорації, реквізити та складні елементи бутафорії художником-виконавцем Палацу культури та спорту Винокуровою Тетяною за допомогою технічних працівників Палацу культури та спорту. Створювались шикарні образи та виготовлялись костюми завдяки майстерності нашої швачки Ользі Карабуті та яскравий грим від Оксани Посунько.
Участь у казці – це ваш дебют. Які ваші враження?
Ну, враження чудові. Перший, це взагалі перший мій виступ цей в такому масштабі.
Як сприймають ваш образ діти?
Дехто радіє, дехто за хвіст тягає, або, ну, в більшості випадків хочуть фотографуватись. І саме різні є реакції. Навіть жіночки фотографуються, <laughs> хочуть фотографуватись з чертом.
І ваші побажання в новому році?
Миру, перемоги.
Що ж я грішна наробила, взяла й чорта полюбила. Він харизмою своєю розтопив мою броню, та лишається.
Питання, чи все вірно я роблю. Він хвостатий і рогатий, я впустить його до хати.
У якості акторів були запрошені творчі мешканці нашої громади, студенти коледжу, вчителі, працівники філії. Кожен з них – це родзинка нашої вистави.
Про що ж була вистава? Звісно, про добро, яке перемагає зло. Нове прочитання гоголівських вечорів на хуторі біля Диканьки, осучаснений класичний твір розповів про закоханих Оксану та Коваля і ковалеві пошуки ключів до серця коханої.
Зараз буде п'ята вистава. Чи втомилась ти?
Нет, я вообще не устала. У меня уже не первая моя роль, я уже играю второй раз сказку. Мне на самом деле очень нравится моя роль. Я от нее получаю удовольствие, и, ну, мне очень нравится. Энергию какую-то получаю от нее.
А що подобається у виставі?
Дуже хороші герої, всі такі позитивні, добрі. Декорации очень красивые тоже.
Вдале декорування кожної сцени вистави, яскраві костюми, гармонійний грим акторів зробили її ще більш цікавою і захоплюючою.
Щорічним атмосферним наповненням новорічно-різдвяних заходів є наші талановиті, яскраві керівники колективів ПКТС та їх драйвові вихованці, внесок яких вагомий та неоціненний.
В цьому році мені пощастило прийняти участь у новорічній казці в Палаці культури. І я не тільки танцювала від колективу «Радість», я ще приймала участь від колективу «Акорд», я співала. І мені дуже пощастило на заході вже після казки, на дитячих розвагах виконувати роль ведуча саме зими. І це неймовірні емоції, дарувати дітям цю радість у такі тяжкі часи. Тому я дуже вдячна Палацу культури за таку можливість.
І з великою подякою хочемо відзначити увесь технічний персонал палацу, вклад кожного – запорука гарного результату. Окрема подяка за надану допомогу начальнику філії Руслану Панченко та його помічнику Владиславу Гибало. Подяка друзям палацу Світлані Штамбург, Інні Сіряк, Олегу Юхімцю, Лілії Головачовій, Світлані Гудаченко, Світлані Сережиній та Тетяні Мухі, Владиславу Солдатову, Олексію та Марку Стайновим. Варто додати, що підготовка новорічно-різдвяних заходів велась в екстремальних умовах. Повітряні тривоги, відключення світла та підвищений рівень захворюваності напередодні Нового року. Але хореографічні постановки в укриттях, вокал при світлі ліхтарика та репетиції у вихідні та святкові дні здійснили заповітні бажання всього нашого колективу, які ми загадували ще у липні. А саме, щасливі оченята усіх діточок громади, відчуття свята попри все та впевненість у щасливому та мирному майбутті.
Акторська трупа вистави повнилась цілими родинами. Кілька поколінь однієї родини були на сцені разом.
Хотелось помочь, конечно, нашему руководителю дворца в постановке спектакля, в массовках новогодних. Ну, старались Всей семьей, кто чем может, кто в танце, кто в песне, кто в театрализованном представлении. Ну, так помогли все вместе. Непроизвольно, без подготовки.
Хто саме брав участь?
Моя дочь, мои две внучки, старшая, младшая, и я, дедушка.
Які враження від глядача?
Я много хороших отзывов слышал и не сомневаюсь, в действительности так все и есть. Многие говорили, из всего увиденного, пока на сегодняшний день это лучшее представление новогоднее, без преувеличения скажу. Но это мнение зрителя. Когда понимаешь, что тебя зритель видит и воспринимает серьезно, как персонажа сказки, игра на сцене становится более такой откровенной. И зритель это тоже чувствует. Хочу всем пожелать нашим землякам, вольногорцам, всем украинцам, всей Украине скорейшей победы, мира и дальнейшего процветания нашей Украины.
Мені дуже приємно, що нарешті майже вся моя родина приймає участь. Це я, мій батько, який працює в ДК, мої дві донечки, так, і мама, яка працює тут, і чоловік. Мені дуже приємно відчувати ці емоції, цю атмосферу. Я дуже вдячна працівникам ДК, що запросили нас усіх. Тому ми стараємося грати наші ролі.
А яка ваша роль?
Моя роль Солохи.
І як вам вона?
Дуже подобається. Я, мабуть, трошки в душі є Солоха з таким характером. Десь така сувора, десь добра. Дякую Палацу культури та спорту «Металург», також нашому керівництву ГМК і усім, хто причетний до цієї події, до казки, а також до цього свята.
Для дітей працівників філії Вільногірської ГМК адміністрація та профспілковий комітет підготували солодкі подарунки, які малеча отримувала у Палаці культури та спорту, і одразу діти могли сфотографуватись зі Святим Миколаєм на чудово облаштованій фотозоні. Казкові світлини на згадку про новий 2023 рік залишать собі багато відвідувачів палацу.
Нам дуже сподобалась казка, було дуже, дуже цікаво і глядачам та нам. Казкові герої дуже гарно зіграли. В цьому році нам було складно підготуватися без світла, без необхідних умов, але ми з цим впоралися. Та, попри все, казка 2023 року вийшла найкраща.
А як діти сприймали вас?
Дітям взагалі дуже було цікаво, тобто все яскраве, яскраві костюми, після казки. Усі герої також знаходяться на заході, на святі, і дітки в захваті.
До зустрічі у нових проектах 2023 року.
Ваш Палац культури та спорту.
І радіють люди на землі. І бажають щиро злагоди і миру. Новий рік великий і малий.